Бажаю здоров'я. Сьогодні до нас завітав бригадний генерал Анатолій Клочко, заступник міністра оборони України. Мої вітання.
Доброго дня, Дмитро.
На якій стадії розвитку зараз наша ракетна програма? Наскільки вона є пріоритетною, на вашу думку, для вітчизняної оборонної галузі?
Перш ніж розмовляти про пріоритети, я б сказав би, як все це почалось. Міністром оборони України було прийнято рішення про відокремлення ракетного напрямку від загальної якби системи розробки озброєння військової техніки, тим, чим займався раніше Департамент військово-технічної політики. І було б рішення про створення двох органів, які безпосередньо займались би розвитком ракетного озброєння і ракет. Це Департамент розвитку ракетного озброєння та систем протиракетної оборони і е, Головне управління супроводження ракетних програм. Департамент розвитку ракетного озброєння і систем протиракетної оборони, якби він, на нього покладається безпосередній розвиток, початкова робота, те, що стосується нових систем, їх впровадження, а вже безпосередньо Головне управління розвитку ракетних програм укладає договори на проведення Д К Рів, там, чи за кошти держави, чи за власні обігові кошти підприємств, супроводження цих Д К Рів, проведення випробувань, підтвердження цих випробувань, видачі інформації щодо ефективності застосування, в подальшому те, щоб забезпечувало прийняття, прийняття на озброєння. І дякуючи цьому, якби ракетна програма, вона піднялась наверх, і сьогодні відсоток виконання ракетної програми у нас, ми, ми знаємо, ми бачимо, як, як все відбувається. Ми напряму працюємо з підприємствами, у нас прибрані бар'єри, які б заважали нам там спілкуватися. У нас з'явилось більше часу зосередитися на конкретних питаннях розвитку ракетного озброєння, тобто наземної складової, це ракетні війська, артилерія сухопутних військ, це системи протиповітряної оборони, системи протиракетної оборони, засоби виявлення, щоб ви розуміли, що там не тільки, як кажуть, ракета і пускова установка, це так, ще радари обов'язково, які потрібні для того, щоб виявляти цілі для е, видачі цілі, цілевказівки.
Є ще радари, так?
Плюс це авіаційні засоби ураження, все, що у нас є під літаком, все це проходить через е, департамент і через головне управління. Сьогодні у нас для того, щоб супроводжувати, і я скажу так, щоб був правильний механізм в подальшому прийняття їх на озброєння.
Ракетна тема дуже чутлива, ми дуже обережно торкаємося якоїсь конкретики, але скажіть, що, на вашу думку, варто вдосконалити, аби наша ракетна програма була, ну, максимально ефективною?
Ну, я, я скажу так, що на сьогоднішній день нам, як ми можемо пришвидшитись, да? Ну, по-перше, ми максимально прибрали бюрократію. Тобто, якщо є питання, ми напряму зустрічаємося з виробниками, ми спілкуємося, від нас іде ініціатива, і ми кажемо, що вам потрібно для того, щоб це ви зробили швидше. У нас такий підхід. І директор департаменту, і керівник головного управління, вони, вони про це знають. Я розумію, що можуть виникнути різні питання, тому що е, все це підв'язує конкретною постановою, яка регламентує порядок розробки, а по подальшому і закупівлі е, ракетного озброєння чи іншого озброєння. І тим, тим самим іноді можуть виникнути, виникнути ці питання. Але я вам скажу так, що на сьогоднішній день, дякуючи тому, що ми змінили свої підходи і взагалі змінено бачення в плані впровадження ракетної програми, і вона на сьогоднішній день є в пріоритеті, ми маємо результат, який забезпечує нам масштабування виконання тих заходів по, перше, це розвиток і в подальшому це впровадження нових ракетних систем.
Виробництво ракет потребує великих інвестицій. Які підходи у фінансуванні ракетної програми були застосовані, ну, наприклад, за останній рік?
Я можу сказати те, що стосується безпосередньо останнього року. Ну, загальний е, процент виконання на перше нуль шостого е, ракетної програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік, я кажу про дві тисячі двадцять п'ятий рік, складає сорок сім відсотків. Е, пораховано. Я е, розбирався по цьому питанню, ми підбили підсумки і ми отримали е, від тих заходів, які сплановані, сорок, сорок сім відсотків. Значить, у нас декілька шляхів фінансування ракетної програми. Перший – це розробки за державний бюджет. Тобто у нас на рік виділяється певна сума. Ми е, дивимося, що нам треба зробити в першу чергу, і виділяємо ті кошти, які необхідні на ті чи інші нові розробки, для того, щоб ми е, стали більш ефективними в плані забезпечення військ новими зразками ракетного озброєння. Це перше. В основному це державні підприємства, державні підприємства Укроборонпрома, які задіяні в ракетній програмі. Другий напрямок – це фінансування за рахунок безпосередньо підприємств, які виявили бажання займатися ракетним напрямком. У нас таких підприємств, я не скажу, що їх там сотні, але необхідна кількість, яка б забезпечила виконання ракетної програми, є. І вони проявляють дуже розумну ініціативу і е, Цей напрямок фінансування за кошти підприємств, він є, я рахую, що він на сьогоднішній день є ефективним в якому плані? В тому плані, що приватне підприємство не вимагає коштів на розвиток власного виробництва. Вони проводять свої розрахунки таким чином, щоб вони могли виконати ті задачі чи принесену іми пропозицію, а вони бувають дуже цікавими. Це бувають системи із більшою дальністю, із більшою ефективністю, і іноді ціна в декілька разів може бути менша, ніж, ну, від попередніх пропозицій, які надходили від підприємств інших, я скажу так, форм власності. І вони виконують ці завдання за власні обігові кошти. І третій напрямок, ми прекрасно розуміємо, що наші партнери, вони не стоять в стороні від питань розвитку ракетного озброєння в Україні. Теж виділяються кошти для того, щоб ми могли отримати сучасне озброєння і передати їх для нашим Збройним силам для ефективного застосування по тим задачам, які вони виконують.
Українська балістика. Питання актуальне, питання гостре. Що можна сказати про вітчизняні балістичні ракети?
Знаєте, хочеться сказати дуже багато. Зроблена, пророблена дуже велика робота. І я скажу так, що і президент уже про це сказав. На сьогоднішній день, ну, по-перше, приділено більше уваги українській балістиці. Тобто це питання, воно сьогодні, знаєте, як є перше, друге, третє, а це поза чергою. Воно знаходиться на самому вищому пріоритеті, розуміючи, що це є необхідність, і для майбутнього це буде дуже велика підтримка для наших Збройних сил. Ми зможемо виконувати складні задачі в глибині угруповань військ противника по знищенню стратегічних цілей. Балістика у нас розвивається, вона є. І я думаю, прийде час, в найближчий час ми про це скажемо більш конкретно.
Ракета дрон «Паляниця». Як вона себе показала? Чи є якісь нові розробки, про які можна також розповісти?
Знаєте, я б сьогодні не прив'язувався там до назв «Паляниця» чи інші. На сьогоднішній день підтверджена ефективність, цей засіб працює, працює ефективно, і ми дякуємо всім, хто це зробив, тому що якби ключовий момент в цьому – це є ефективне застосування, чому, чого ми і досягли.
Добре, тоді давайте поговоримо про наше П П О. Наскільки воно залежне від допомоги партнерів, чи використовуються для боротьби з ворожими ракетами і дронами наші вітчизняні українські розробки?
Коли почалася війна, ми прекрасно знаємо, що в основному на озброєнні наших Збройних сил були ще ті радянські системи, які підтримувались, частково модернізувались, ракети ремонтувались, і за рахунок чого забезпечувалися Збройні сили. Але прийшов такий момент, що почали закінчуватися ракети вітчизняного виробництва, ну не вітчизняного, а ще виробництва тих, тих років. І е, наші партнери нам надали цілу, цілу лінійку е, систем П П О, які сьогодні виконують завдання. Ми прекрасно знаємо про ефективність «Патріотів». Перша, ну, в історії була збита ракета «Кінжал», яка була застосована по території України. Це збиття і е, балістики таких ракет, як «Іскандер». І дякуючи е, тому, що е, наші партнери, ну я скажу, що це дуже велике порозуміння в цьому плані, дякуючи їм, ми на сьогоднішній день можемо утримувати наше небо. Я розумію, що противник теж, теж не спить, і кількість застосувань як Б П Л А, так і ракет, вона, бачите, не зменшується. Ми все, всі відчуваємо на собі, але ми повинні розуміти, що якщо б не було цих би систем, повірте, що було б набагато складніше і гірше себе почувати. Ну, а те, що стосується безпосередньо систем того, те, що, те, що досталось нам від Радянського Союзу, воно на сьогоднішній день частково вже проходить модернізацію. З Р К «Бук» отримав друге життя. Сьогодні він озброюється другими ракетами і він вже виконує бойові, бойові завдання в районах, в районах виконання, там, де вони знаходяться, там, де вони безпосередньо знаходяться. С триста теж в очікуванні, я скажу так, великих змін, і ця робота проводиться, ми не стоїмо на місці. Прийде час, ми про це скажемо, скажемо тоді, коли буде практичний результат. Поки що це на папері зроблено окремі моменти, які пов'язані з рухом вперед. Я думаю, що десь друга половина двадцять п'ятого року ми побачимо вже більш конкретний результат.
А яка динаміка зростання обсягів вітчизняного виробництва за останній рік, включаючи і модернізацію, і нові розробки?
На сьогоднішній день десь приблизно складається десь третина від загальної потреби Збройних сил. Це наш В П К, який працює, і з кожним роком, з кожним роком збільшуються, збільшуються об'єми і збільшується якість, тобто покращується якість, що є не, не на останньому місці. Я розумію, можу зараз згадати там про Ті питання, які були пов'язані з боєприпасами, да, виникають, не без цього. Але все робиться для того, щоб покращити якість і покращити ефективність застосування. І дякуючи тому, що в Міністерстві оборони і в Мінстратегії є синергія в цьому плані, ми щотижнево зустрічаємося, опрацьовуємо всі ці питання, розбираємося, куди нам краще перенаправити свої зусилля, тому що кожен, кожен день, кожен тиждень вимагає від нас іноді змінювати підходи для того, щоб не бути, як, не стати завтра гіршими, чим ми були.
Чи застосовується у фінансуванні ракетної програми данська модель?
Я б не хотів прив'язуватися до підприємств, я скажу так, що застосовується з підприємствами різних форм власності. І вона на сьогоднішній день є ефективною, і деякі країни беруть з датської моделі приклад і хочуть її застосувати якби для себе, в подальшому закуповуючи у А П К України зброю для Збройних сил України.
Дякую вам за відповіді. Шановні друзі, сьогодні з нами був бригадний генерал Анатолій Клочко, заступник міністра оборони України.